Ось цю маленьку бавовну мені допомагала вишивати Марина з каналу Марії Хрестик. Це моя вишивальна подруга на нашій зустрічі у парку. Тоді я брала з собою шопер. Далі буду йти донизу. Щирі вітання всім, хто зазирнув на мій канал. Я Любов, рукодільний блогер з Києва. А це моя помічниця Куня. І сьогодні у нас двадцять другого квітня стався фініш всіх хрестиків на шопері. Нагадаю, це схема Світлани Сичкарь. Назву я не пам'ятаю, просто називала Маки та бавовна. Брала участь у С П «Вишиваю шопер» від Юлії Німінської. Дуже такий складний для мене процес, тому що велика кількість бекстічу. На його відшив у мене пішло два дні, двадцять третього та двадцять четвертого квітня. І ось перед вами відшивається останній стібочок на маках. Зараз я розверну шопер і закріплюся. Ось така у мене зворотня сторона. Намагалася менше робити довгих цих хвостиків з ниточок. Ще не знаю, чи буде закривати його флізеліном чи ні. Але прати точно буду. І це буде такий <clears throat> ризиковий процес, бо я не знаю, чи провисне бекстіч чи ні. Так, зараз закріплюся, відріжу і покажу на самій схемі, де наш стібочок був. Ось мак і ось це останній стібочок. І сто відсотків. Шопер я шила під С П, а вишивала нитками ді ем сі. Придбала у Наді нарізку. Ось мій прогрес. дев'ятнадцять днів пішло на відшив шоперу. дев'ять тисяч тринадцять хрестиків. В середньому це десь чотириста сімдесят хрестиків в день, але я так не вишивала. Один день у мене було сто хрестиків, інший вісімсот, а ось бекстічем майже тисяча триста десять в один день я відшила. Ось така в мене вийшла робота. Вишивала я на п'яльцях Нургія четвірки. Майже увійшов цей сюжет по розміру. Зараз піду прати. Дивіться, яка кількість бекстічу на маках, бавовні менше. Вишивалося в одно і два складення, але більше було в одне складення. Якщо вам подобається ця схема, але не подобається бекстіч, то подумайте добре, потрібна вона вам чи ні. Але результат шикарний. Мій спостерігач згори дивиться, як я знімаю. Ну що, пішли пратися. Дуже обережно замочувала в теплу воду з миючим засобом, щоб не розтріпати отой бекстіч та фрузілки. Забула вам сказати, що там є фрузілки. Після легкого прасування шопер ще трошки вологий, я побоялася його сушити насухо, бо я можу його спалити. Буває у мене і таке, коли все вишиєш, оформиш, а потім ще й праскою спалиш. Ось такий він вийшов величенький, сюжет дуже вдало вписався, мені результат подобається. Цікава ваша думка. Як гадаєте, вартувало його вишивати на шопері, такий сюжет з такою кількістю бекстічу, чи треба було оформлювати в картину? Ну, ще не пізно, шопер же ж не вічна така річ, він може протертися або ще щось, розірватися. Тоді можна вирізати та зробити картину. Не знаю. Якщо за порядком рахувати, це вже сімнадцятий шопер.
Інші показати я не можу, бо вони всі подаровані, деякі в Молдавії, деякі в Україні. Зараз я вам покажу те, що не хочуть показувати інші вишивальниці, свою зворотню сторону. Я ще її не зачищала від ниточок. Як бачите, їх небагацько. Це виходить мій передчасний звіт у С П «Вишиваю шопер». Дякую нашому організатору Юлії Німінській за таку можливість вишивати у дружній компанії свої улюблені шопери. А вам дякую всім, хто додивився відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал і до зустрічі в нових відео.